Ну що, в общем, я нормально вгадала. Корм їдять. Хорошо. Я, бо вони другий раз не хочуть їсти кормика. Але цей їдять, значить, можна, як в нас будуть гроші, можна його замовити п'ятнадцять кілограм і спокійно їх кормити. п'ятнадцять кілограм по кілограму хай в день, це, ну, хай майже на два тижні. Це хороший результат для того, щоб їм допомогти. Що ж ці косточки? Надо, щоб вони ж трошки якось, подивись, надо, щоб вони ж якось трошки поправились. На, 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 на. Давай, іди сюди. Одо, бачиш? Одо, на, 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 на. Ось воно. На, бо зараз позабирають в тебе. Іди їж. На, іди бери. Так. Іди, всі їдять. Десь білої собачки не видно. Десь, мабуть, пішла із своїми малюками. Вчора цих не було, а сьогодні тих нема. Ну, бо я сьогодні вже дуже пізно приїхала. Давай, давай, бери, не бойся. Пойду я ще в той домик розгляну. Всі вони поїдять, все нормально буде. Ну, їм прям не сильно багато. Е, по кілограм корму на трьох. Бо вони голодні. Але щоб було, бачиш, на три собаки кілограм корму. А що бачить? По півтора кілограма, значить. Це. Це буде в нас не на, не на два тижні, а на десять днів. Але все одно три мішка. Це, е, значить, е, тисяча триста, дві тисячі шістсот, три тисячі дев'ятсот, ну чотири тисячі гривень, щоб прокормити бездомних собак. Це тільки на корм. Е, якщо корм куплять. Ну, їдять же ж кормик. Якщо спинки куплять, це <laughs> все одно не дешевше. Бо я їду спинки все одно накуплюю е, на сто п'ятдесят, на сто сімдесят, на двісті, на двісті двадцять. Е, ну, це все немає такого, такого дешевого, щоб зовсім прям було, щоб це було, блін, тридцять гривень на чотири собаки і троє цуценят. Ну, немає таких цен, к сожалению. Або їх прям таким чимось кормять, щоб вони повиздихали та позабивали собі желудки, да ж теж не хочеться. Вже ж їх спасаєш, спасаєш, щоб просто що йдуть холода, щоб вони мали сили пережити зиму. От, от я вам таке всяке розказала. А ви, хто має можливість, допомагайте. Це для нас дуже важливо. Дуже прям важливо. Це ж не тільки ці три собаки в нас. У нас там ще на центрі є чотири, іноді п'ять, бо вже трохи подівались кудись. Бо вони живуть понад дорогою. Ну, тут зараз три цуценяти десь бігає, вони все одно ж повилазять. День, два, три, вони все одно тут будуть. Нікому вони не, не потрібні. Це холодно. Все, я поїхала, собаки їдять. Бачиш, сьогодні так їдять, що і не, і не б'ються. От кілограм корма я їм розкидала зараз. Це і зараз ще доїдає. Ага, ти поняв, що там нема. Давай я тобі туди трохи накидаю, щоб і цей їв, і сей їв. У когось ротик більший, щоб пожерти, да? У когось ротик більший. Ага. Всім пороздаю. Нічого, ми справимося. Тише, тише. Нічого страшного. Ми справимося.
Все буде нормально. Так, все, все, я пішла, не лякаю. Він дуже лякливий був, він взагалі, то, що він так близько коло мене зараз стоїть, це просто він вже привикає до мене. Я тільки під'їжджаю, вони вже знають мою машину, вони вже знають мене, біжать. Прям дуже близько підходять. Супер. Може так вийде, що цю дівчинку вообще без проблем затащу в машину да по- стерилізувати її. Мені вже пообіцяли, ну прям, знаєте, як пообіцяли, але все-таки є надія, що допоможуть фінансово із стерилізацією вже хоча б одної собаки, вже легше буде. Вже буде суперськи. Супер-пупер. Все у нас вийде, все буде добре. Поїхали додому.